Всім привіт, продажа Volkswagen Golf, свіжопригнаний з Німеччини, дві тисячі восьмого модельного випуску, дві тисячі сьомий календарний, один і шість бензин, автомат в хорошій комплектації з пробігом сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Наголошусь, вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. На п'ятнадцяти колесах на зимовій резині, в такому синьому, темно-синьому кольорі, має дублюючі поворотники, таке на скло, без тріщин, сколів. Ось він код, фіксуйте собі. Такий у нас стан резини. Хороший ще протектор. Тут у нас ковпаки, знизу прості штамповки стоять. Стан переднього бампера, фар. Зверніть увагу, все в гарному збереженому стані. Нічого не затерто, не, не потріскано. В хорошому стані автомобіль. По цій стороні пройдемося. Ніяких царапинок, нічого такого немає. Підігрів бокових вікон, передні, передні ці бокові вікна приламіновані заводським напилом, всі оригінальні. Volkswagen, Volkswagen. Зараз перевіримо, чи лобове оригінальне. Так само лобове оригінальне. З сьомого року всі вікна. По кругу все вам покажу. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок, він вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Це вікно з підігрівом. Ззаді має парктроніки, по днищу не ржавий. Все тут у нас добре. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько пройдемося по всьому кузову. Має косметичних два підкраса. Це, наперед скажу, багажник і перефарбована криша. Просто косметика. Це все робилось в Німеччині, такий автомобіль і приїхав до нас. Це перекрас, просто косметика, подвійний перекрас до двохсот мікрон. І так само ляда багажника. Ось в цьому місці більше перефарбовувалось. Всі остальні елементи в оригіналі. Дуже тяжко знайти таку машину. Багато хто шукає в такому стані, як ця. Бо часто буває, що вони вже ржавіють, ще щось. Тут автомобіль гарно зберігся, зберігався завжди в сухому місці, тому і відповідно хороший стан автомобіля на сьогоднішній час. Ось такий у нас салончик.
Дверна карта, повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, кнопочки всі ціленькі, зверніть увагу, нічого не знищено, не затерто, пороги. Ось дублюючи ще один він-код, тут бірка про обслуговування вже злізла з часом, сидіння не перешивались, не просижені, пластик ціленький, неушкоджений, таке кермо не витерте, блок управління світлом, підсвіткою, дефлектори, розеточка на дванадцять вольт, підлокітник, все охайно, збережено, підстаканнички, автомат. Зараз присядемо, двохзонний клімат-контроль, датчик тиску в шинах тут присутній, підігрів заднього вікна, дзеркал. Зараз заведемо автомобіль. Знайдемо ключа. Такий у нас ключик. Так само все добре. Приладова панель, запалювання. Ось так гарно заводиться. Тільки що потрібно підзаправити його. Це нас сигналізує, що потрібно пристібнутися. Зараз пристібнуся. Помилок зовсім нічого немає. Обороти не плавають, мотор працює чітко, рівненько. Це під газовою. Двозонний клімат-контроль. Все вечором підсвічується, кожна кнопочка таким синім світлом. Зараз я вимкну фари. Також приборка з синім світлом підсвічується. Таке дзеркало, підсвіточка, потолок не прокурений, не протертий. Як бачите, ніяких дирок, затертостей, нічого немає. Такий охайний стан автомобіля. Все відповідає своєму пробігу. Тут такий е, попільничка, прикурювач. Вся документація по машині згодом. Перейдемо до неї. Радіо, все повністю функціонує. Розетка на дванадцять вольт вам показував такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеда. Все охайно. Така капсула часу, можна сказати. Зараз заглушимо. Перейдемо далі. Покажу вам задній ряд. Ось така у нас задня дверна карта. Пройоми, пороги, пластик, диванчик, все ціленьке, охайне. Сфокусую. Підсвіточка, дефлектори буде дути холодним або теплим повітрям пасажирам. Система кріплення Isofix для дитячого крісла.
Бокові вікна з підігрівом. Такий у нас великий просторний багажник. Зараз подивимося, що тут у нас є в комплекті. Тут у нас такий органайзер. Раз. Подвійна підлога. Можна тут щось ховати, ставити. Такий у нас комплект домкрат, піна, крюк, ключ. Тут у нас, бачите, все в оригіналі, шовчик. Все по заводському, бірочка. Зараз сфокусую. Все на місці. Такі кріплення. Гачечки собі пакета з магазину вчепили, щоб не літали продукти по багажнику. Шторочка, все на місці. Ось так все закривається. Такий великий просторний багажник, також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти велике чи переночувати, така універсальна машинка для кожного дня. Показується з цього ракурсу тепер. Така дверна карта. Корозії по пройомах, по всьому. Там, де їхня завжди слабинка в цих автомобілях, нічого немає. Все в доброму стані, як бачите. Диванчик. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все охайно, чистенько. Самі бачите, як. Стан сидіння пасажира. Зараз покажу вам документацію. Так. дві тисячі сьомого року випуску, дванадцятий місяць. Ну, це модель вже дві тисячі восьмого року, але на облік стає сьомим. ВІН-код. Фіксуйте собі, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат. Також сервісна така папочка. Дуже багато різної документації. Ще одна бірка його. Всі відмітки про обслуговування присутні. Можу скинути фотографії окремо, якщо на відео вам не вдасться передивитися. Собі ставте на паузу, переглядайте. Наступна сторінка. Видно, що автомобіль гарно обслуговувався, був в гарних, добрих руках.
Дуже така рідкість знайти такий автомобіль в гарному стані з таким пробігом і нержавим кузовом. Хто такий автомобіль шукав, то знає, про що я говорю. Ось остання відмітка про обслуговування на пробізі сто тридцять дві тисячі, двадцять четвертий рік, шостий місяць. Далі відміток вже у нас немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Зверніть увагу, болтики всі ціленькі, нічого корозії немає. Все вам так покажу. Все в гарному стані, всі уплотнителі, резиночки, все у нас на місці. Болтики нічого не кручено, не верчено. Фари. Так само тут. Все ціленький він-код основний. Потрібно зняти цю резинку. Бувають він-коди поржавчені, але тут автомобіль в гарному стані. Вже пізніше поправлю. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких підтікань, запотівань немає, видно, свіженький фільтр стоїть. Антифриз так само чистенький. Такий у нас акумулятор. один і шість бензин, всіма улюблений. Все гарненько. Газова опора, газова опора, все тримає, все тут у нас добре. І так, проведемо тест-драйв. У нас Volkswagen Golf, один і шість бензин, автомат. Все плавненько, гарно працює. Зараз я вам продемонструю. Коробка класно перемикається, ніяких ривків, запинок, нічого абсолютно немає. По ходовій автомобіль збитий, нічого абсолютно не потрібно робити. Я так легенько нажимаю. Все гарно, чітко перемикається. Дуже хороша шумоізоляція для такого року, в такому класі автомобіля. Така класна, приємна, комфортна машинка для кожного дня з мінімальним пробігом, гарним збереженим салоном і кузовом. Думаю, хто любить Volkswagen, хто шукає таку машинку по Україні, довго чекати не буде, бо таких, таких автомобілів у нас дуже мало, щоб не були з великими пробігами, в хороших комплектаціях і з живим кузовом.
У нас двозонний клімат, ем пе три плеєр, підстаканнички, розетка, прикурювачі, така, цер-, така приборна панель. Вся сервісна історія присутня, все вам показував, нічого не прокурено, не протерто, все в гарному стані. Кого цікавлять гарні перевірені автомобілі, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис і ціну. Також можемо доставити по Україні цю машинку. Телефонуйте, все вам детально розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі.